В цій частині ми говоримо з вами про змінні. Ну і перше, як ви можете створити змінні. Найчастіше ви будете створювати їх через вираз ім'я змінної, знак рівності і далі якийсь вираз чи якесь значення. Це не єдиний варіант, як ви можете створити змінну, тому що, наприклад, ви знаєте вже, коли ви пишете цикл for, ви там теж отримуєте змінну, яку ви пишете for x in, там якісь значення. Тобто там також тоді створюється змінна x, але вже через інший синтаксис. Також важливий тут момент, що праворуч від знака рівності ви можете писати якесь значення, тобто рядок, число, список, або можете писати якийсь вираз. І для того, щоб змінну щось записалося, спочатку все, що праворуч, має вирахуватись, тобто вираз має відпрацювати, і тільки потім результат цього виразу записується в нашу змінну. У Python є багато правил щодо того, як що називати і що можна використовувати в імені змінної. По-перше, ім'я змінної може складатися тільки з літер, цифр та знака підкреслення. При цьому ви не можете починати з цифри, тобто ім'я починається завжди чи з літери, чи з підкреслення. Також в Python є домовленості щодо того, які типи об'єктів як називаються. Наприклад, класи називаються так званим camel case. Ви бачите тут приклад Juniper Device. Camel case – це коли ви пишете кожне слово з великої літери і не розділяєте слова підкресленням. А от для функцій і звичайних змінних ім'я пишеться маленькими літерами і слова розділяються підкресленням. Тобто, як перше ім'я у нас getNames. І третій останній випадок – це коли ви пишете все великими літерами, розділяєте слова підкресленням. Це використовується для констант. Тобто це вже не звичайні якісь змінні, де ви щось там вираховуєте, це вже змінні, які, як правило, константи для всього вашого скрипта. У цих домовленостей є декілька винятків, декілька нюансів. Ми будемо стикатися з ними ще і будемо про них окремо говорити. Але вам зараз треба знати, як вам називати ваші змінні. І вам треба обов'язково всі їх писати маленькими літерами і розділяти слова підкресленням. У вас може бути абсолютно інша звичка з іншою мовою програмування. І це нормально, але в Python звичайні змінні всі пишуться маленькими літерами і слова розділяються підкресленням. Коли ми доберемося до кінця курсу, майже вже останні теми, та у нас ще будуть класи, нам їх треба буде створювати, ми навчимося їх створювати, і тоді ми будемо використовувати ще camel case, тобто приклад у нас зараз Juniper Device. До того ми також будемо вже зустрічати імена в camel case, але це будуть якісь імена, які не ми створили, а ми використовуємо щось, що вже є в Python або якийсь сторонній модуль. Ну і тут дуже рекомендую звикати до того, як Python рекомендується називати змінні, тобто, що пишете маленькими літерами і використовуєте для розділення слів підкреслення.
Чому це важливо? Тому що майже всюди, майже завжди в Python саме такі імена будуть використовуватися. Чому я кажу майже? Тому що з точки зору Python правильне ім'я – це ім'я, яке складається з літер, цифр та знаків підкреслення. Це. Тобто ви можете написати як завгодно, якщо ви напишете не за домовленостями Python, у вас помилки не буде і все буде працювати. Але в Python є дуже багато речей, які тримаються саме на домовленостях. І якщо ви все це робите, як це прийнято в Python, вам трошки буде легше, тому що ви будете одразу звикати до того, як що називається в Python, які правила використовуються. І якщо ви їх теж використовуєте, вам просто легше буде розуміти чужий код. Це не означає, що абсолютно всі сто відсотків програмістів Python використовують ці правила. Є люди, які приходять з інших мов програмування, їм звично писати, наприклад, ім'я як Juniper Device в camel case, і вони пишуть так всі імена. Навіть в книжках буває таке, що книжка по Python, іначе там автор має все ж таки виконувати ті домовленості, які є в Python, але автору чомусь подобається, наприклад, писати в camel case, а не писати все маленькими літерами, як прийнято в Python. Ну і тоді може бути таке, що в книжці використовується такий варіант, який не прийнятий в Python. А для того, щоб вам не потрібно було там просто, ну, умовно, послухати мене і повірити просто, що я кажу там щось розумне, ви можете перевірити, що прийнято в Python і як рекомендується робити в Python в спеціальному документі, який називається пеп вісім. пеп – це такі документи в Python, які пропонують щось, що можна вдосконалити, покращити в Python. пеп вісім – це документ, який описує, що прийнято в Python використовувати з точки зору стилю, тобто які речі рекомендуються в коді. Але зараз ми сюди пішли просто як приклад подивитися, що тут написано про імена. І тут у нас є секція про домовленості щодо того, як ви маєте називати якісь об'єкти, і прописано те саме, що ми зараз обговорювали.